Так, швидке відновлення після контузії і після травми барабанної перетинки. Познайомилась сьогодні на конференції з Сергієм. Сергій, поділіться, будь ласка, вашим результатом, що використовували і як себе почуваєте зараз.
Да, ти- одразу, коли зі мною це трапилось, я е, зразу почав прийним- прийм- приймати дуже гарний к- качественний продукт, це гіалуронова кислота, це білурон і колаген. Е, В парі вони творять дуже неймовірні речі. Е, Тому що за три місяці, друзі, за три місяці у мене барабанна перепонка затягнулася, г- хоча в- м, лікарі казали, що це неможливо. Так що класний продукт, якісний, дуже рекомендую, звертайтесь.
Мгм. А що ще споживали, окрім білурона і колагена? Що у вас ще було провідником?
Е, Крім білурона і колагена, я ще брав програму детокс і е, дуже класні, круті вітаміни наші теж приймав. І, м, ну, якість продукту — це саме основне. Вона зіграв. Плюс, звісно ж, ще це правильне е, питання і здоровий сон, це теж немало важно. І відпочинок, медитації, зарядки — це теж треба обов'язково робити.
Мгм. І скажіть, от ваше самопочуття, от ви раніше ж не споживали, да, продукти системно, і от зараз, не дивлячись на ті навантаження, які у вас є, як ви себе почуваєте, як ви взагалі виглядаєте шикарно, а як відчуваєте?
Я себе відчуваю дуже круто, мені хочеться жити, мені хочеться насолоджуватися життям в такій крутій компанії, як ми щас зараз тут знаходимося з компанією Coral Club, у нас подія, і це круто. Друзі, рекомендую, дуже класний продукт, дуже класна компанія. Гарного дня!
Да, дякую за результати і вам удачі у всіх ваших справах.